Косівська глина, вона співає. От я поставив на оцей станок вазочку з такою кришкою і крутонув. І вона заспівала. Тобто, в залежності від того видно, як вона випечена. Так? А випікають її в спеціальних печах. Ну, раніше, дивіться, 15 сторіччя, так? Коли починали, то в звичайній печі, мабуть, ви випікали.
Ну, звичайно, на дровах вони палили, мали керамічні печі, що дровами вони палили. Ви бачили наші печі великі? Це великі такі дві газові печі. Якщо не бачили, я вам покажу, щоб ви нагадали собі.
Подивимося, обов'язково це десь там до 1000 градусів.
Так, 800 градусів ми набирали, і бачите, от випалений слоник.
Температура. Та, ну пришаново такий, я відчуваю його теплий, такий класненький.
І сьогодні з печі.
Сьогодні з печі?
Так.
Ну, от я до нього і підійшов зразу, тому що тепле до теплого і ліпиться.
<laughs> Глина вбирає тепло ваших рук.
Температуру рук. <laughs>
Обов'язково, я вас заведу навіть у піч.
Ну,